У Вінницькій області розпочалась весняна кампанія з пероральної вакцинації диких тварин проти сказу. Приманки, які виготовила вітчизняна біофабрика, мають привабливий для тварин запах та вигляд. У середині принади капсула з вакциною. Ці приманки фахівці Держпродспоживслужби розкладають вручну в лісах, на полях і біля населених пунктів. З нами на зв'язку Олена Паладійчук, головна спеціалістка відділу організації протиепізоотичної роботи ГУ Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Вітаємо вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як відбувається саме процес розкладання вакцини в лісі?
На площі 17 тисяч квадратних кілометрів по всій території Вінницької області розкладається вакцина у вигляді принад для диких м'ясоїдних тварин обабіч доріг, на узліссях і сільськогосподарських угіддях. Саме в цю вакцинацію в цей час збільшена площа розкладання в порівнянні з 2024 роком в два рази.
Як часто проводиться така вакцинація?
Така вакцинація, пероральна вакцинація диких м'ясоїдних обов'язково кожен рік проводиться і, відповідно, два рази весняний і осінній період.
А як саме, можливо, ви контролюєте от її ефективність, чи реально вона дієва?
Звичайно, це робиться два рази на рік, як кажуть, <laughs> кожного року, і, відповідно, контролюється шляхом створення в кожному відділку територіальної громаді контрольних ділянок, на яких на четвертий, восьмий і 15-й день відбувається контроль споживання вакцини. Так робиться обов'язково, щоб визначити ефективність споживання, ефективність пероральної імунізації.
Загалом, у рамках цієї кампанії скільки приманок планується розкласти загалом?
Скільки всього? Приманки у вигляді харчових таких принад, да, використовується вакцина, і в кількості це роблять 236 бригад на території Вінницької області, в кількості доз 427 350.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і на все добре.
Да, і вам також.
А нашим глядачам нагадую, Олена Паладійчук, головна спеціалістка відділу організації протиепізоотичної роботи Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області.